Розділ 19. Даніель Купер цілком усвідомлював, що збори в офісі Рейнолдса вже закінчилися. Всім слідчим компанії були розіслані доповідні записки про пограбування Лоїс Белламі, яке відбулося тижнем раніше. Даніель Купер просто ненавидів будь-які збори. Він ледве висиджував, слухаючи цю дурну, безістотну тріскотню. Він прибув до офісу Рейнолдса на 45 хвилин пізніше, коли містер Рейнолдс вже сказав половину своєї промови. «Як мило з вашого боку, що зайшли», – сказав Джі Рейнолдс із сарказмом. Репліка залишилася без відповіді. Марна трата часу, вирішив Рейнолдс. Купер не розумів сарказму чи чогось такого роду. Ось у чому справа. Винятком було затримання злочинців. Уже в цьому він допускав, що цей диявол був справжнім генієм. В офісі в цей час було три слідчі – Девід Сміт, Роберт Шніфер та Джері Девіс. Всі ви прочитали докладну записку про пограбування Белламі, вів далі Рейнолдс, але є деякі додаткові відомості. Як з'ясувалося, що Лоїс Белламі – кузіна комісара поліції, і він підняв жахливий вой. «Що робить поліція?» – запитав Девіс. «Сховалися від преси, не звинувачуйте їх. Офіцери, які займалися слідством, поводилися подібно до Кейсона Копса. Вони справді визнають, що впіймали злодійку в будинку і дали їй втекти. Тоді у них повинна бути дуже гарний опис цієї дами, відповів Сміт. В них чудовий опис її нічної сорочки, хитро зауважив Рейнолдс. Вони були так вражені її фігурою, що їх мізки розплавилися. Вони навіть не помітили колір її волосся. Вона начепила бігуді та чепчик, а обличчя замазала косметикою. За їх описом, жінці десь років 25-26, і у неї зовсім фантастичні груди та зад. Більше жодної нитки. Щоб розпочати слідство, у нас немає нічого, абсолютно нічого. Вперше за весь час заговорив Даніель Купер. У нас є дещо. Усі погляди зійшлися на ньому з різним ступенем подиву. «Про що ви кажете?» – запитав Рейнолдс. «Я знаю, хто вона була».
Коли Купер прочитав зранку доповідну записку, він вирішив поглянути на будинок Белламі як перший логічний ступінь. Для Даніеля Купера логіка була над усе, Божим даром, основним рішенням будь-якої проблеми, і, звертаючись до логіки, треба було починати саме спочатку. Купер під'їхав до маєтку Белламі в Лонг-Айленді, поглянув на нього, пішки обійшов навколо і повернувся на Манхеттен. Він дізнався про все, що хотів. Будинок був ізольований, поряд не було громадського транспорту, і це вказувало, що грабіжник під'їхав на машині. Він пояснив мотиви присутнім в офісі Рейнолда. Зрозуміло, як їй було незручно користуватися власним автомобілем, який легко вистежити, чи автомобіль вона або вкрала, або взяла на прокат. Я вирішив спочатку перевірити прокат автомобілів. Я припустив, що вона орендувала машину на Манхеттені, де їй легше замісти сліди. Джері Девіс був скептично налаштований. Ти як дитина, Купер. На Манхеттені беруть на прокат тисячі машин на день. Купер не звернув уваги на втручання у свою розповідь. Усі операції з машинами заносяться до комп'ютеру. Відповідно, кілька машин взяли жінки. Я їх перевірив усіх. Розшукувана жінка взяла на прокат машину в 61-му гаражі на західній 23-й вулиці марки «Шевроле Примх» о 8-й годині вечора, коли сталося пограбування, і повернула її о 2-й годині наступного дня. Звідки ви знаєте, що це була та сама машина? Скептично запитав Рейнолдс. Куперу набридли всі ці нудні питання. Я перевірив спідометр. До маєтку Лоїс Белламі і назад 64 милі. Це збігається зі свідченням на капризі. Машина була оформлена на ім'я Елен Бранч. Псевдонім, здогадався Девіс Сміт. Правильно, її справжнє ім'я ТрейсіВітні. Всі з подивом дивились на нього. Чорт забирай, але як ти докопався до цього? Запитав Шніфер. Має фальшиві документи та ім'я, але вона мала підписати угоду. Я взяв оригінал договору та отримав звідти відбитки пальців. Вони повністю збіглися з відбитками пальців ТрейсіВітні, яка відбувала покарання у Південній Луїзіанській виправній колонії для жінок. Якщо ви пам'ятаєте, я розповідав про неї близько року тому через викрадення Ренуара. Згадав, кивнув Рейнолдс, але ви казали, що вона невинна. Була тоді невинна, але зараз ні. Пограбування Белламі – її робота.
Маленький виродок знову всіх обставив. І зробив це так просто. Рейнолдс намагався приховати заздрість. Це чудова робота, Купер. По-справжньому чудова робота. Давайте притиснемо її до нігтя. Ми передамо її поліції та... З яким звинуваченням? Спитав Купер слабо. Взяла на прокат машину. Поліція не змогла ідентифікувати її, і проти неї немає жодного доказу. І що ми, ви вважаєте, робитимемо? Спитав Шніфер. Чи дозволимо їй гуляти на волі? Цього разу так, сказав Купер. Але тепер я знаю, хто вона насправді. І вона спробує зробити щось подібне знову. Він витяг маленьку книжку і записав дуже ретельно. ТрейсіВітні.